На продажі Ford Focus 2005 року, 1,6 турбодизель на механіці. Машинка на чіо комплектації, на гарних титанах, на зимових колесах. Машинка без корозії, їде дуже гарно. Моторчик не димить, масла не бере, коробочка включається пальчиком. От така красива та машинка зовні. Корозії ніде немає. Їде дуже гарно. Комплектація: велюрчик,
Твоїх очах.
двохзонний клімат-контроль, магнітола,
Скажеш, коли бачиш ти мене.
4 електросклопідйомники. Музичка гарно грає. Датчик доща, датчик світла,
Солодка любов твоя, ла-ла-ла.
туманочки. Все працює.